Варто наголосити, що в селі Побережжя двічі на місяць централізовано вивозиться сміття і не потрібно річку перетворювати.
А що ти тут робиш? Просто так відпочиваєш? Але гарно придумали, правда? Виходить, що нема номера, то можна міліцію з ними говорити, що буквально недавно.
Але працював, от видно. Буквально недавно, так.
Сьогодні, напевно, працював.
Ну, от працював, видно ж.
Так. Кому війна?
Тут гарно все, і світло є в нього. Ой, калюжа. Ой, так, світло є, все є.
Калюжа? Отак, кому війна, кому мама рідна.
Так.
Кому любов до бабла.
Знаєте що?
Тут теж, ну, ці штуки. Ну, типа.
Ну то добре. Де воно? Є чи нема? Ох, не знаю. Знаєте, хоч якийсь подих плюс. Нема?
Є, але все багато.
Є, так?
Там от ззаді так подивиться.
Є, але треба викручувати чим.
Ясно, що будемо взагалі.
Хіба відірвати?
Знаєте, хіба взяти балончик на другий раз?
Відірвати?
Балончик на другий раз.
Робити радикальним методом чи ні?
І намалювати номер. Так.
Так, ще потім позов до тебе подасть.
Добре?
А що, зепик намалювати?
Ну, а що? Здорово. Що, це з цим грузили, він сходить, так?
Треба знати, що
І що це означає? Що ми вже приїхали сьогодні?
ще один.
Ну так ще один є? Ну йдемо ще один, Діма.
Ідемо.
Пішли, звісно, хоч якийсь буде толк.
Блін, куди? Бо ми трохи цих намалювали.
2 квітня, 22:47, село Побережжя Тисменицького району. Приїхали по проханню сільського голови села Побережжя. Вона зателефонувала, сказала, що в селі вивозять піщано-гравійну суміш. На жаль, коли ми приїхали, то вже руху ніякого не було. Нам вдалося знайти одну машину погрузчика, більше нічого ми тут не знайшли, правда, взагалі ніякого руху немає. Але звертаємося до всіх людей, всіх небайдужих. Телефонуйте нам. Під цим відео ви побачите номер телефону, на який можете зателефонувати. І в випадку, якщо у вашому селі чи у вашому населеному пункті відбувається вивіз, незаконний вивіз гравію, піску чи будь-яких інших речей, телефонуйте, ми будемо спільними зусиллями боротися зі злочинцями.
Так що само хочу наголосити, що зараз відбувається нерест, починаючи з 1 квітня, відповідно, давайте разом збережемо нашу природу. Тут ми можемо знайти різноманітні порошки, такі як Аріель, сумніваюся, що люди на річці займалися пранням, цигарки, пляшки від горілки, рево і багато іншого. Ще пам'ятаю, буквально рік тому на Майдані ми всі кричали «Україна – це Європа» і багато іншого. А на сьогоднішній день йдеш на річку, складається враження, що це суцільна смітничка. Ну люди добрі, бережіть природу.
І все це річка Дністер.
Так.
Берег.
Потім ми приходимо на річку, кажемо, що нема де піти навіть відпочити, бо все засмічено. А пройшовши кожних пару метрів, бачимо мішки з сміттям. І хай не кажуть, що які речі. Пане Богдане, що ви думаєте?
Думаю, що це мерзость.
Мерзость?
Це реально мерзость.
Дивись, це взагалі дитячі, як це називається?
Памперси.
Памперси. Ну невже люди не вистачає розуму довести сміття до смітнички?
Прокладки.
Якщо не можете викинути, вивезти з села, то хоча б у Франківськ провезіть.
Варто наголосити, що в селі Побережжя двічі на місяць централізовано вивозиться сміття і не потрібно річку перетворювати на смітник, оскільки чисто не там, де прибирають, а там, де не сміття.